Так, жителі Вараша. Тут працює Червоний Хрест. Во время війни дають допомогу. Вівторок і четвер. Інвалідам, пенсіонерам. Зараз ми зайдемо, подивимося. Червоний Хрест, вівторок, четвер, з десяти до часу. Ходите сюди. Вот эти двери. Открыто. Иногда закрыто, сюда записуєте фамілію. Хто може получати пенсійну допомогу?
Самотні, самотні батьки, люди з інвалідністю, перша, друга група. Е, Потім е, багатодітні сім'ї, там, де багато дітей, е, більше, ніж троє. До вісімнадцяти років. Люди похилого віку сімдесят п'ять плюс, якщо він сам залишився без е, допомоги, ну нема нікому його глядіти. В П О і родичі загиблих. Все.
Отак, заходьте, хто може.
Да.
Дівчата будуть вас ждати.
Да.
Отак, Червоний Хрест, хто може, хто підходить по дані, приходьте, записуйтеся, також ви можете, ну, знайти номер телефона в гуглі, як кажуть, записати і попитати. Більше інформації спитати, що і кому дають. Отак, з вівторка по четвер видають. А кому не зрозуміло, пишіть коментарі, пояснимо. Все.